Доброго вечора. Вітаю вас всіх в нашому чудовому сонячному місті Одеса. Сьогодні, дякую. Сьогодні не дуже сонячний день, але ж в Одесі дуже сонячні люди, правда ж? Мене звати Анастасія Пасічник. Дякую, що мене представили. Мені 38 років. Я двічі мама. В декреті почала взагалі займатися мережевим бізнесом. За фахом я провізор в минулому. Ось, і розпочала мережевий бізнес саме тоді, коли була в декреті. І знаєте, це був найкращий мій вибір. Сьогодні, знаєте, в мене буде така історія, навіть не історія успіху, а трішечки таких бізнес-інструментів. І зараз ми всі пообідали, і зараз в мене буде дуже цікава тема, як рухатися з нуля. Будемо рухатися? Супер! Друзі, у мене зараз таке до вас питання. Хто колись виступав на сцені? Взагалі, був спікером, або ж розповідав віршик, або ж тост розповідав. Страшно? Кому було страшно? Є страх, правда ж? Навіть коли ти робиш це вже не в перший раз, а ти все рівно трішечки хвилюєшся. Це нормальна людська реакція. І знаєте, от хто спікери, йому що важливо? Не просто виступити заради ж галочки, правда? Йому важливий коннект зі своєю аудиторією. І мені дуже-дуже важливий цей коннект і ваша підтримка. І сьогодні в нас тема «Як рухатися з нуля». І давайте зараз я запитаю, хто тут новачок, хто вперше на цьому заході? Супер, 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 вас дуже багато. Ця історія буде для вас, ця, да, моя промова, тому що дійсно це є дуже важливий крок для кожного новачка. Алгоритми дій. І я хочу сказати, що ми зараз говорили про сцену, да? Як це можна порівняти з нашим бізнесом? Давайте трішки будемо вмикати наше таке логічне мислення, да, креативне. І зараз я трішечки помалюю, щоб нам було так візуально, я не знаю, всім чи буде видно чи ні, якщо я тут буду малювати. Можливо, на середину, да? Так, щоб всім було видно. І зараз ми трішечки з вами помислимо, як це можна порівняти сцену і наш бізнес. Кожного новачка перші кроки і сцену.
Дякую. От давайте зараз представимо. У нас є сцена. Я вже малюю. Сцена – це що? Це мережевий бізнес. Уявіть собі. Так, буду скорочено, думаю, буде зрозуміло. Я колись слухала одного спікера, я взагалі лідер-самоучка, так в мене сталося, у мене є досвід в іншій мережевій компанії, але я завжди настільки була зацікавлена цим бізнесом, що розбиралась в ньому сама і вчилася на історіях успіху. І колись я почула і не раз у багатьох лідерів таку фразу «гроші на сцені». Хто чув таку фразу? Є такі, є, так. Ось якраз гроші на сцені. Що це означає? Коли люди виходять на кваліфікацію нагородження, коли вони спікери, це означає, що вони заробляють. Це ж цікаво. От кожному новачку дуже важливо бути тут. І якщо ми будемо далі порівнювати сцену і аудиторію, в нас є аудиторія, це ви. Дуже ж важливо спікеру мати конект з цією аудиторією. Аудиторія в нашому бізнесі – це хто? Це наставники. Конект з ким потрібно робити? Звісно, з наставником. Це наставники і компанія, алгоритми компанії, система компанії. Все є в нас система. І дуже важливо працювати по цій системі. Тому що коли ти видумаєш свій велосипед, коли ти хочеш надурити систему, десь трішечки <laughs> змахлювати, да, так, звісно, не буде бізнес працювати. І ось коли ти стоїш на цій сцені, ти розумієш, ми сюди всі прийшли заради того, щоб заробити. І, звісно, дуже важливий конект, це дуже важливий алгоритм в цьому бізнесі. Працювати по системі і бути на конекті зі своїм наставником. Це буде дуже крута комунікація і, звісно, будуть далі результати розвиватися. І тут в мене питання до кожного новачка. Хто хоче бути на сцені? Хто ще в кваліфікації, можливо, ви вже тут були, хто хоче рухатися ще, ще, ще? Супер, супер, супер. А хто хоче мати сьогодні, вибачаюсь, Марина знала, але забула. Сьогодні Марина сказала суму 500 тисяч гривень. У мене ця сума також записана, тому що ця сума дуже крута. Ми всі сюди приходимо заради чого? Так? Заради заробити спочатку. Да? Ми бачимо можливість, і мережевий – це чудова можливість, де можна заробляти класні гроші, різні гроші. Хтось хоче 500 тисяч гривень в місяць, хтось хоче 100, хтось хоче 50, в кожного своя цифра, тому що всі ми різні, всі ми індивідуальні. І ці гроші можна заробити в мережевому бізнесі, якщо ми будемо працювати ось в такому ритмі.
Працювати на свій результат, бути на конекті з компанією і з наставником. Далі. Знаєте, для мене бізнес – це взагалі повна трансформація, тому що тут стільки для мене переваг. Я, напевно, свою історію успіху не встигну тут розповісти, тому що головна ціль – розказати алгоритми. І я хочу сказати, що для мене найголовніше було, знаєте, коли ти зупиняєшся, коли ти десь бачиш, що щось не так, десь там, да, немає якогось конекту з наставником, ти все рівно робиш свою справу. Колись я собі давно сказала: хочеш мати біля себе класного наставника, стань ним сама. І це мені дуже допомогло взагалі в цьому бізнесі розвиватися і рухатися до своєї мети і ніколи не вигорати. Далі. Дуже важливо навчатися. Я пам'ятаю, коли я вперше взагалі почала гортати літературу, мені дуже сильно допомогла книжка пробити мій фінансовий потолок. Це Наполеон Хілл «Думай і багатій». Хто читав? Всі читали. І дуже важливо не просто читати, а працювати з цією книжкою. Взагалі з кожною книжкою варто працювати, тому що дії – це найголовніше. І знаєте, зараз будемо переходити до таких алгоритмів. І я хочу сказати, що кожен новачок чекає від кожного спікера якусь чарівну пігулку. Да? Ну що ж вона зараз там мені розкаже, ну здивуй мене, та я ще вже ніби так все знаю. Але кожен лідер, хто особливо сидить в перших рядах, він цю чарівну пігулку створив сам. Тому що зовсім інша робота, зовсім інше мислення. І кожен з нас колись був новачок, кожен лідер колись був новачком. І тут вже найголовніше – це робота над собою. І з чого потрібно починати? Да? Це наша тема взагалі, з чого нам потрібно починати наші дії, як рухатися? От давайте зараз уявимо, намалюю поруч будиночок. Коли новачок приходить в бізнес, він починає робити дії, перші рухи, да? Перші кроки. Він отримує інформацію, починає шукати, її якось робити, не робити, а потім щось не так. І от є така статистика, в когось цей бізнес виходить, а в когось ні. Помічали, да, що буває, новачок приходить в захваті, все, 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 зараз буду працювати, а потім раз і щось не вийшло. А не вийшло чому? Тому що не всі алгоритми починаються з правильних дій, з правильних кроків. А перший крок, коли будується будинок, я знову з таким візуальним мисленням, коли будується будинок, стіни перші не будуються, правда ж? Вікна також не будуються, двері також ніхто не ставить. Звісно, спочатку фундамент. Фундамент – закладка нашого бізнесу також. І цей фундамент в мережевому називається «Моя ціль». Яка вона? Яка вона фінансова? Чи знаю, скільки я хочу?
Чи знаю, чого я хочу, чи знаю, на що я витрачу свої гроші. Марина також сказала, от такі однодумці вже, да, що я також знаю, на що я буду витрачати всі свої гроші. Я розумію, чому я прийшла в цей бізнес і скільки я тут хочу заробити. І от дуже важливий перший алгоритм – це знати, скільки я хочу заробити, знати свою ціль, яка вона в мене. Дуже важливо писати свою ціль, тому що новачок, коли приходить, да, більш каже, що запитуєш на запитання, скільки ти хочеш заробляти, більшість людей каже, чим більше, тим краще, а потім зливаються, тому що робить 1, 2, 3 рази, на тиждень щось знімає, і все там, і все, в нього нічого не виходить. І він починає здаватися, тому що немає цілі. Запитуєш про ціль, є, нема. Давай пропишемо. І от коли людина прописує ціль, в неї зростає мотивація. І тоді всі алгоритми дій, які будуть від наставника, від компанії навчання, людина буде уважно слухати. І тоді буде вже у нас фундамент, тоді в нас будуть вже стіни, тоді вже вікна будуть, да, і двері, і дах. От таким чином будується і наш бізнес, спочатку з фундамента. І це найголовніша дія в цьому бізнесі. Моя власна ціль. Далі, коли новачок, знаєте, буває таке, що я не розумію якусь інформацію, не розумію маркетинг-план. Це все єрунда, вибачте за таке слово. Я коли прийшла в мережевий бізнес, вже в CHOICE, да, в мене був трішечки досвід ще в минулій компанії, але коли прийшла в CHOICE, я взагалі не знала вдосконалено маркетинг-план. Я не розуміла його, я зверталася до всіх наставників, я з усіма майже познайомилася, а потім позвонила, написала Артему, кажу: Артем, я не розумію премії. І Артем мені все пояснив, все, у мене все було так по полочкам вже. Але це мені незнання премій всіх, не, знаєте, дало мені все рівно змогу взагалі забрати дуже багато премій вже на початку. І дало мені змогу на третій місяць закрити бізнес-організатора. Тому тут найголовніше, що буде рухати вас, не знання, не маркетинг-план, воно все вивчиться, все з часом, але найголовніше – це ваша ціль і мотивація. І ця мотивація вам ніколи не дасть змогу взагалі трішечки десь зупинитися, десь затормозити, злитися з цього бізнесу. Тому з цього все починається. Далі вже приєднується наша сцена. Да? Ми пам'ятаємо, що в нас є ціль, ось у нас ціль заробити, скільки я хочу заробити, поєднувати це, конект з наставником, система компанії, нічого не змінювати, не пробувати цей бізнес, а приходити і заробляти, і працювати по цій системі.
Найголовніший наступний алгоритм це який? Це, звісно, навчатися. Щоб навчатися, варто бути ключовою людиною. Хто знає, хто така ключова людина? Ключова людина – це та людина, яка вже... Все? Да. Так. Бути ключовою людиною дуже варто. Коли будете ви ключовою людиною, ваша команда буде вас копіювати, тому що наш бізнес – це бізнес копіювання. Тому навчайтеся, робіть свою справу, пам'ятайте, для чого ви це робите і що ви тут хочете отримати. І, звісно, ваші люди будуть вас завжди копіювати. Розширюйте свої команди і працюйте на перемогу, тому що в нас є класна можливість змінюватися і зростати разом з компанією CHOICE. Дякую за увагу.